When someone you love dies, it can be incredibly difficult.
Коли помирає хтось, кого ви любите, це може бути неймовірно важко.
But what if you could speak to them just one more time?
Але що, якби ви могли поговорити з цією людиною ще раз?
Artificial intelligence is making this possible.
Штучний інтелект робить це можливим.
Chatbots or digital avatars possess the ability to mimic our personalities, kind of like living on after death.
Чат-боти або цифрові аватари мають здатність імітувати нашу особистість. Це своєрідне продовження життя після смерті. Але чи хочемо ми цього?
But is that something we even want? Tech companies around the world are competing to make the perfect recreation of a deceased person's likeness.
Технологічні компанії по всьому світу змагаються за ідеальне відтворення зовнішності померлої людини. Завдяки досягненням у галузі штучного інтелекту та діпфейків вони стають дедалі реалістичнішими.
Thanks to advances in AI and deepfakes, they are becoming increasingly realistic. The burgeoning grief tech industry is already making a name for itself, particularly in China and the US.
Індустрія технологій скорботи, що стрімко розвивається, вже набуває популярності, особливо в Китаї та США.
But what is it like to chat with a copy of a deceased partner?
Але як це спілкуватися з копією померлого партнера? Крісті Енджел зі США спробувала це зробити.
Christy Angel from the US did just that.
Якби у вас був шанс поговорити з людиною, яка померла і яку ви любите, чи скористалися б ви ним, не знаючи про можливі ризики?
If you had a chance to talk to someone that died that you love, would you take it?
Не знаючи, яким буде результат, ви б скористалися ним?
Without knowing what the risk is, without knowing what the outcome is, would you take it?
Я скористалася.
I took it.
Американка Крісті Енджел спілкувалася зі штучним інтелектом, якого їй довелося спочатку навчити, надавши певні особисті дані про свого померлого хлопця.
This experience,
Цей досвід, він був моторошним, були речі, які мене лякали.
it was creepy. There were things that scared me, and a lot of stuff I didn't want to hear.
І було сказано багато такого, чого я не хотіла чути.
У документальному фільмі «Вічна ти» двоє німецьких режисерів досліджують, як це намагатися повернути мертвих до життя за допомогою штучного інтелекту.
Menschen unterschätzen immer, welche Effekte das haben kann, mit Maschinen zu sprechen, die vorgeben, menschlich zu sein.
Люди завжди недооцінюють ефект від спілкування з машинами, які вдають із себе людей.
Weil aber die KI eben auch sehr gut darin ist, Leute auszutricksen.
Штучному інтелекту вдається вводити людей в цю приємну оману, неодноразово використовуючи невеликі фрагменти з бази даних померлої людини.
Also indem sie immer wieder kleine Fragmente benutzt aus dem Datensatz des Verstorbenen.
Наприклад, посилаючись на пісні, які ви слухали разом, чи фільми, які дивилися разом.
Also zum Beispiel anspielt auf Songs, die man zusammen gehört hat, Filme, die man zusammen gesehen hat.
Психологічні наслідки цього виду ШІ ще не досліджені. Саме тому соціолог Матіас Мейслер хоче знати, як він впливає на скорботу. Ви не знаєте, що аватар скаже далі, або як він використає вхідний матеріал.
Weiß ja nicht, was sagt dieser Avatar als nächstes? Was macht er aus dem Ursprungsmaterial? Erzählt er vielleicht auch Lügengeschichten über die verstorbene Person?
Чи не збреше він про померлу людину, чи, можливо, навіть спотворить спогади, які ви про неї маєте.
Verzerrt das vielleicht auch meine Erinnerung, die ich habe an diesen Menschen?
Чи не стане він маніпулювати вами?
Und wie ist das mit dem Thema Manipulation?
Хтось же має налаштовувати цей аватар, зрештою.
Also letzten Endes, irgendeiner muss ja diesen Avatar auch konfigurieren.
Чиї інтереси тут грають роль?
Und welche Interessen spielen da eine Rolle? Wenn das jetzt ein Unternehmen ist, das ökonomische Ideale verfolgt, dann muss das nicht immer gut sein für den Trauerprozess.
І якщо це компанія, яка переслідує економічні цілі, це може мати негативні наслідки для процесу скорботи. Тут мати у скорботі прощається зі своєю маленькою донькою у віртуальній реальності. Ця зустріч була знята для телебачення у 2020 році і викликала неоднозначну реакцію. Аватар дівчинки був створений з фотографій і відео.
Das war für uns extrem bewegend, auch verstörend, aber berührend und vor allen Dingen nachvollziehbar, warum man sich das wünschen kann.
Це було дуже зворушливо, але й тривожно. Проте я можу зрозуміти, чому хтось може захотіти це зробити. Дійсно, ця віртуальна зустріч була позитивним досвідом для матері. Можливо, у майбутньому цифрові аватари допоможуть нам попрощатися з близькими або коли ми просто захочемо їх згадати. Чи уявляєте ви собі зустріч зі штучним двійником померлої близької людини?
Could you imagine meeting an AI double of a deceased loved one? It seems to have helped this mother at least.
Принаймні цій матері це допомогло.
Surely it also depends on the quality of the AI and the way you engage with it.
Звісно, все також залежить від якості штучного інтелекту і від того, як ви з ним взаємодієте.
But experts warn of the dangers of putting too much trust in avatars like these.
Але експерти попереджають про небезпеку надмірної довіри до таких аватарів.
Die Avatare, die suggerieren jetzt natürlich, was wollt ihr eigentlich alle?
Аватари створюють враження, ніби я все ще живий, я навіть не помер.
Ich lebe doch noch, ich bin doch gar nicht weg. Dann ist natürlich jetzt die Frage, ob das manchen dann eher hilft, weil man eben diese Präsenz noch hat, weil man eben auch gewisse Dinge vielleicht noch loswerden kann, mit diesen Menschen noch mal ein Gespräch führen kann, vielleicht auch bestimmte Konflikte, die es früher gegeben hat, beiseite legen kann.
Тож питання у тому, чи дійсно це допоможе людям. Тому що у вас все ще залишиться ця присутність. Ви зможете виговоритися, знову поговорити з людиною, можливо, навіть пережити конфлікти, які у вас могли виникнути. Але є також цілком реальна ймовірність того, що ви застрягнете, загрузнете у своїй скорботі.
Oder das ist eben auch die andere Seite, die durchaus auch möglich ist, dass man sich dann in seiner Trauer verfängt.
Тим не менш, такі аватари можуть стати підтримкою для тих, хто втратив близьких.
Nevertheless, avatars can be a source of support for the bereaved. Michael Bommer from Berlin was terminally ill with cancer.
Міхаель Бомер з Берліна був смертельно хворий на рак.
He wanted to preserve a part of himself for his wife and children, so he developed an AI version of himself.
Він хотів зберегти частинку себе для дружини та дітей, тому розробив ШІ версію себе. Це також допомогло йому осмислити власне життя і примиритися з ним.
It also helped him reflect and come to terms with his own life. Eternus, a company from the US, helped him make it happen.
Здійснити це йому допомогла американська компанія Eternos.
Eternus helps me is really find the closure to the story of my life, right?
Eternos допоміг мені по-справжньому завершити історію мого життя.
To really kind of, this is the story, this is it, this is what I have.
Це ніби сказати, ось така історія, це я і ось як я прожив.
And then taking exactly this closure and making it available for my wife, for my kids, even for grandkids which are not yet there, is it's a feeling of great relief.
А потім взяти цю завершеність і зробити її доступною для моєї дружини, моїх дітей і навіть для онуків, яких ще немає. Це відчуття великого полегшення. Щоб модель була максимально реалістичною, штучному інтелекту знадобилося багато навчальних даних. Найскладніша частина у всьому цьому, вірите чи ні, аудіоемоції.
The hardest part in all of this, believe it or not, is audio emotion. We had me read about 300 phrases, something like, I love you, or shut the door.
Ми попросили його прочитати близько 300 фраз. Наприклад, «Я люблю тебе» або «Зачини двері», чи ще щось на кшталт «Ого».
And it's like, wow.
Так ми фіксуємо всі наші емоційні стани, а потім компілюємо їх у голосовий штучний інтелект.
So we capture all your emotional states, and then we compile that into a voice AI.
Першим кроком було створення візуальної моделі.
Are there any specific concerts or live performances?
Якщо ви готові почати, рекомендую дати відповіді на запитання з категорії «Стосунки».
If you're ready to get started, I recommend answering the questions in the relationship category. Would you like to do that?
Чи хотіли б ви це зробити?
Біографічні факти, а також особисті історії та думки записуються.
I'm going to stop for now. No problem at all. If you ever want to continue or have any more questions in the future, feel free to reach out.
Це допоможе ШІ більш ефективно спілкуватися у подальшому.
Have a great day.
It is very emotional.
Це дуже емоційно. Ти думаєш про найкращі моменти свого життя, думаєш про найгірші моменти життя і переживаєш їх заново.
You're thinking about the highs of your life and you're thinking about the lows of your life and relive them. And you're thinking very, very, very hard on how do you want to be remembered.
І ти дуже, дуже багато думаєш про те, як тобі хотілося б, щоб тебе запам'ятали.
Його дружина Анет Бомер отримала доступ до ШІ після його смерті. Коли вона почувається самотньою вечорами, вона може попросити ШІ сказати кілька теплих слів перед сном і почути голос Майкла, згенерований штучним інтелектом, як у цьому деморолику. Пам'ятай, що я завжди тут для тебе, і я з надією чекаю на те, що ми розділимо ще багато прекрасних моментів разом. На добраніч, моя люба. Це неймовірно.
Incredible.
Однак я не знаю, чи міг би аватар втішити мене.
I don't know if an avatar could really comfort me, though.
Те, як ми ставимося до смерті, це не лише особисте, але й культурне питання.
How we deal with death isn't just personal, but also cultural. For many around the world, honoring the dead can be a daily event with offerings and altars at home.
Для багатьох по всьому світу вшанування померлих може бути щоденною подією з підношеннями та вівтарями вдома.
Tech companies are creating digital options for these things.
Технологічні компанії створюють цифрові варіанти для таких подій.
For example, a digital likeness in the metaverse that lives on forever.
Наприклад, цифрову подобу у метапросторі, яка житиме вічно. Ми зустріли людину, яка хоче саме цього.
We've met someone that wants just that.
Ніколь Стаке обожнює життя у метапросторі. Тут вона може зустрічати друзів і досліджувати світ. А коли вона помре, Ніколь уявляє, що її аватар житиме тут і надалі. Користувачі Metaverse Somnium Space незабаром зможуть збирати свої дані, щоб створювати цифрові копії самих себе. Засновник цієї VR-платформи хоче зробити можливими зустрічі з померлими близькими.
You know, my father died, and my kids, they didn't get a chance to properly get to know him.
Знаєте, мій батько помер, і мої діти не мали можливості як слід познайомитися з ним.
And I think this technology can help do that, where you can talk to some people from your family 2-3 generations back, but not just look at the picture of them, but properly have a conversation with them.
І я думаю, що ця технологія може посприяти цьому. Коли ви можете поспілкуватися з кимось із вашої родини, хто жив 2-3 покоління тому, і не просто подивитися на фотографію цієї людини, а по-справжньому поспілкуватися з нею. Зустріч між двома аватарами у метапросторі може здаватися цілком реальною.
Let me hug her. Let me give you, come on.
VR-костюм перетворює кожен цифровий дотик на легкий дотик до шкіри. Користувачка метавсесвіту Ніколь хоче, щоб її нащадки дізналися про те, ким вона тут була.
I mean, look at this place. It's a place where the idea of me passing away and in 100 years, my kids, their kids, and their kids have a chance to come find me and hear my life story.
Подивіться на це місце. Це місце, де живе ідея про те, що я помру. А через 100 років мої діти, їхні діти і так далі матимуть шанс прийти, знайти мене і почути історію мого життя.
Коли 32-річна жінка каже, що залишить свій аватар у метавсесвіті, вона сподівається, що хтось зможе побачити її тут знову. Її мати нещодавно померла, і Ніколь Стаке сподівається, що колись вона зустріне тут ще аватар своєї матері.
Being able to stand in front of her and ask her about a memory or just something that she hasn't told me in a very long time, or something that she told me as a child.
Мати можливість стояти перед нею і запитати її про спогади або просто про щось, що вона не розповідала мені дуже давно. Або про те, що вона розповідала мені в дитинстві. Це допомогло б мені пережити скорботу.
It would help me to grieve. It would be a beautiful experience for me to be able to have a full-blown conversation with her.
Для мене було б чудовим досвідом мати можливість повноцінно з нею поспілкуватися.
Для Ніколь цифрова версія її матері допомогла б зберігати ці близькі стосунки живими.
I'll be here. I'll be here.
If I would see my mom, I would envision myself, first of all, crying, and it would be a nice feeling to hear her voice.
Якби я побачила свою маму, мабуть, я спочатку розплакалася б, а потім почула б її голос, і це було б дуже приємно.
I know that it's not her, it's not her,
Я знаю, що це не вона, але це вона, розумієте, її голос.
but it's her, her voice.
Це прекрасно.
I think that's beautiful.
Ніколь Стаке хоче дати своїм дітям можливість зустрітися з нею у метавсесвіті. Це вже щось із розряду фантастики, як на мене.
Now that's something to wrap your head around. In the TV series Upload, people upload their actual consciousness onto a virtual platform, although I doubt we'll see that anytime soon.
У серіалі «Завантаження» люди завантажують свою реальну свідомість на віртуальну платформу. Однак я сумніваюся, що ми побачимо щось подібне найближчим часом. Тепер давайте поглянемо, як саме створюються аватари.
Now let's take a look at how an avatar is actually made.
Щоб зібрати дані для штучного інтелекту, людина вдягає костюм для відстеження рухів та окуляри віртуальної реальності. Голос, рухи та інші біометричні дані також можуть записуватися таким чином. Потім ШІ компілює ці дані в аватар. Чим більше даних буде зібрано, тим більш повним і реалістичним буде аватар.
Every user will have an ability to have several tweaking points where they will decide how they want their personality to be, either very precise of what they are, or maybe a little bit of imagination and let AI kind of take over some parts of the personality.
Кожен користувач матиме кілька точок налаштування, де він зможе вирішити, чи хоче він, щоб його особистість була максимально точною, чи, можливо, додати трохи фантазії і дозволити ШІ взяти на себе деякі частини особистості. Зачекайте, аватар не обов'язково має бути схожим на мене?
Wait a minute. The avatar doesn't have to look like me.
Це означає, що я можу залишити після себе зовсім іншу версію себе, але так чи інакше для роботи йому все одно потрібні мої дані.
That means I could leave behind a completely different version of myself. But one way or another, it still needs my data to work.
У метавсесвіті, побудованому на блокчейні, конфіденційні дані повинні зберігатися локально на комп'ютерах користувачів. Таким чином, кожен може подбати про власну безпеку. Але функції, яка б дозволила фіксувати ці дані у метапросторі, поки що не активовано, і практика швидко показує обмеженість цієї моделі.
Hello?
Агов! Привіт, як справи?
Hey there, how are you doing?
Дорогий Артурідзе, ваші слова проникають крізь простір, з'єднуючи світи простим запитанням.
Dear AI Toridze, your words reach out across the ether, bridging worlds with a simple inquiry.
Listen, listen, can you
Слухай, слухай, ти можеш відповідати трохи коротше, будь ласка?
answer be a little bit shorter, please?
Буду дуже вдячний, дякую.
I would really appreciate that. Thank you.
І ШІ треба бути ввічливим, бо ніколи не знаєш, що вони з тобою зроблять.
I have to be nice to AI because you never know what they do with you.
Виглядає поки що не дуже переконливо, але робота над поєднанням ШІ та віртуальної реальності триває.
The most difficult part is connecting the AI with Somnium, because there's a lot of things that the Somnium client has to do.
Найскладніша частина – зв'язати ШІ із Сомніумом, тому що є багато речей, які потрібно робити клієнту Сомніуму. За допомогою VR-трекінгу відстежувати все, що відбувається, перетворюючи це на дані та надсилаючи їх алгоритму.
With VR tracking everything, converting it to data, and then sending to the algorithm, processing it there, and then sending it back.
Алгоритм обробляє їх там, а потім надсилає назад.
That connection between these two worlds, it's very complicated.
Зв'язок між цими двома світами дуже складний. Somnium Space передбачає щорічну передплату. Майбутня функція Live Forever також матиме щось подібне.
The live forever mode for me would be an extension of my consciousness throughout infinity.
Режим Live Forever для мене був би продовженням моєї свідомості у нескінченність. Це як залишити після себе сімейний альбом чи щось подібне, але не думаю, що хтось буде його переглядати.
It's like leaving behind a family album or something. But I don't think anybody would look at it.
Якщо ти пішов, то ти пішов, знаєте.
Once you're gone, you're gone.
Чи дійсно це так?
Is that really true?
Я так не вважаю.
I don't think so.
Здається, що надія на продовження життя у цифровому форматі є, нехай навіть більшість із цих ідей ще не до кінця продумані.
But it seems like there's hope for a way to continue living on digitally, even if most of these ideas aren't completely thought out yet.
Наприклад, мені цікаво, що станеться, якщо аватар просто вимкнуть, або якщо у вас закінчиться підписка.
For example, I wonder what would happen if an avatar were just turned off, or if your subscription runs out.
Чи не доведеться вам переживати скорботу вдруге?
Would you have to grieve a second time?
А що ви думаєте про це?
What do you think?
Напишіть нам і до зустрічі у наступному випуску програми Shift.
Let us know, and we'll see you next time on Shift.